В день американських виборів нагадали старого вірша Олександра Ірванця «Любіть». Любіть Оклахому вночі і в обід, як неньку і дедді достоту, любіть Індіану і так само любіть Північну і Південну Дакоту. Любіть Алабаму в загравах пожеж, любіть її в радощі й біди, Айову любіть, Каліфорнію теж, і пальми крислаті Флоріди. Дівчино, хай око твоє голубе, та не за фізичні вади коханий любити не стане тебе, коли ти не любиш Невади. Юначе, ти мусиш любити стократ сильніше, ніж любиш кохану Колумбію округ і Джорджію штат, Монтану і Луїзіану. Любити не зможеш ти штатів других, коли ти не любиш по-братськи полів Аризони і таких дорогих просторів Аляски й Небраски. Любов цю сильнішу, ніж потяг до вульв, плекай у душі незникому, Вірджинію штат, як Вірджинію Вульф, люби і люби Оклахому. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, Олександр Ірванець. От.